Замок має страшну таємницю. Усі, хто ночував тут з останніх років XVIII століття й до сьогодні, бачили вночі справжнього привида. Їм являлася жінка в білому. Родина польських поміщиків, які жили в стінах замку, навіть записали свої спогади про примару. За легендою, замком блукає душа вбитої молодої дружини Марії. Через ревнощі чоловік власноруч вбив свою кохану, а її тіло замурував у стінах палацу. У замку своїх полонених утримували енкаведисти, і стіни замку бачили кров і знущання над вагітними. На території були поховані тисячі замордованих. Згодом їх перепоховали, однак жахлива енергетика нікуди не зникла. Під час реставрації до замку привезли дивне каміння незрозумілого походження. З появою каміння замком нібито почав блукати привид чоловіка. Примара носить довгий плащ, у руках тримає тростину, а на голові у нього капелюх. Під стінами цього замку час від часу з'являється дух монаха. Існує легенда, що за життя чернець полюбляв плотські розваги і нерідко навідувався до жінок з навколишніх сіл. За це монаха покарали і замурували у стіні без їжі і води. У стінах нібито навіть знаходили його скелет. Невеличка галявина у лісі просто притягує до себе блискавки під час грози. Під час дощу люди десятою дорогою минають закляту місцину. Блискавки на галявині Громовище вбили близько десятка людей. Також вночі галявина дивно світиться, а після цього у небо піднімається яскравий промінь світла. Навіть вдень люди, які потрапляють сюди, починають себе погано почувати і в них псується настрій. Ходять легенди, що тут колись був похований вампір. У 1974 році в Івано-Франківську почали знаходити трупи з дивними слідами укусів на шиї. Звісно, радянська влада відстоювала думку, що ніяких вампірів не буває. Але могилу вампіра було випалено військовим вогнеметом. Після цього випадки дивних смертей вже припинилися.